Буквально вчора рівненські перевізники висунули ряд вимог міській владі стосовно надання своїх послуг. І вже сьогодні ми вирішили поцікавитися у рівнян, чи задоволені вони роботою рівненських маршруток. Так, так. Щоб маршрутчики краще себе вели були вихованішими, особливо старшими людьми. Доброді. Да, да. Їх вистачає. Ну тільки дорого. Дорого для дітей, для школярів. Потрібно міняти оплату. Під час навчання діти потрібно, щоб були їх пільги. Це залежить насамперед від водія. Є водії, які, можна так сказати, з нахабністю ставляться до пасажирів в тому плані, що є старші люди, які мають повне право їздити за пенсійними посвідченнями, а вони в свій бік чують не дуже приємні. Коментарі від водіїв. Деколи складається враження, що водій везе не пасажирів, а перевозить якийсь вантаж. Все вроді добре. Улаштовують ці городські, сільські не влаштовують. Да. Ми на машині да, да, все, Нас не знімають. Часто такі вони вже в такому стані, що в них страшно їхати. Відноси не завжди. Буває. Ось, єдине, що холодно буває в зранку, зрадку чином так. Ввечора багато ходять, а так більшості важливо. Ну, не особо. Дорогий проїзд, некомфортно. Ви знаєте, я то стараюся пішки ходити. Ну, так як я наскільки я їздила, то не можу сказати, що мене хтось обідає. Ну, буває ток, так, що побачать, що пенсіонер, і втікають, не стають на зупинці, бо думає, що я, я заплачу, а брати не хочуть. Я думаю, що якість їх непогана, порівняно. Взяти 90-ті роки, подивитися, подивитися 2000 ті роки. І теперішні, я думаю, що рівень відповідає стандартам. Якби ще більша чистота була маршрутка, то зараз друге діло, а так, то ні? Не завжди. Є такі прецеденти, що, допустимо, вивіска є на цьому самому, що Там 8-8-7 хвилин треба чекати маршрутку. За якимсь номером вона проходить. Але як приходиться подождати її. Буває 20 хвилин, десь можна і пів години ждати, що маршрут куди проїхати. Без коментарів. Моя думка, ну зробіть більше мене водії, водіїв, маршруток. І все буде добре, гаразд. Ну, так в принципі ж немає ніяких зауважень. Ну, мені влаштовує. Я не часто їжджу, то я більше хожу. Як бачимо, не все ідеально у рівницьких маршрутках. Якщо ж вас щось не влаштовує, радимо ходити пішки. Як це робимо ми? Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.